Привіт усім! Вас вітає нове шалене відео по-українськи. Сьогоднішня наша програма буде присвячена приколам на такі теми. Чому не слід викидати старі дисководи? Кого із супергероїв кликати на допомогу, якщо потрапили у біду? І в другій частині найцікавіше шалена двадцятка найкращих приколів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Тож поїхали! Всі ми в душі музиканти. От тільки не треба сперечатися із цим твердженням, адже ми точно знаємо, що кожен щоранку співає у душі. Тому саме музиці і буде присвячено нашу першу рубрику. Тим паче, що останнім часом завдяки інтернету в нашій програмі кожен може поділитися своїм талантом зі світом. Мамо, що ви робите? Я ж тут ролик для кастингу знімаю. Доня, ти нічого не розумієш? Ну як можна щось співати без підтанцьовки? Зараз людям потрібне шоу. От і я тобі його і забезпечую. Так, припини мене відштовхувати. Мама поганого не порадить. Ми всіх цим відео підкоримо. Отак, принаймні нас цей сімейний ансамбль точно не залишив байдужими, і матуся має рацію, зараз людей треба дивувати. Чим і зайнявся наш наступний герой, який сконструював дуже незвичний музичний інструмент. Хоча ні, це навіть цілий оркестр зі звичайних стареньких дисководів. От і не дивуйтеся потім, чому системні адміністратори не викидають стару техніку, а стягують її до себе додому. Вони просто потім музикою займаються. От така це, виявляється, творча професія – сисадмін. Ха! А ви тільки уявіть, що можуть робити професійні музиканти. Важко зрозуміти, заздрити чи ні, наприклад, їхнім родичам та знайомим. Вони ж справжні фанатики своєї справи і грають будь-де і будь-коли і будь-що. Їдуть на гастролі і зламався автобус. Ха! Чим не привід для імпровізованого концерту? Так, контрабас, а ну не розслабляться. Чи ти думаєш, що на дорозі можна халтурити? Вас з такою грою із проїжджаючих машин мають помідорами закидувати. Ану сконцентруємось. Ох, ваше щастя, що у нас автобус зламався, а то б точно зганьбилися на виступі. Тож грати можна не тільки будь-де, а ще й будь-на чому. Ну от хіба хтось міг подумати, що за допомогою маленької іграшкової гітари можна лабати справжній рок?
Здається, ми навіть знаємо, як цей інструмент правильно назвати – пальчикова гітара. І живиться вона, як неважко здогадатися, саме пальчиковими батарейками. Та справжній рокер, звісно ж, не буде розмінюватися на такі і в прямому, і в переносному сенсі дрібниці. Він візьме до рук тільки повноцінний інструмент і так на ньому злабає, що всі щелепи повідпадають. Шукайте! Знайома мелодія? Ну, звісно ж, це пісня з культової гри «Супер Маріо». Погодьтеся, новими барвами мелодія заграла в такій металевій обробці. Та не тільки гітара-стріла є характерною рисою справжнього рокера. Хіба можна забути про хаєр, патли чи, кажучи простою мовою, довге волосся кожного порядного металіста. До речі, а знаєте ви, що воно може знадобитися у господарстві, наприклад, при ремонті оселі? Бригада робітників-металістів шукає роботу. Фарбуємо стіни, білимо стелі, робимо дизайнерський ремонт. Ціна договірна. Обов'язкова умова – наявність у помешканні магнітофону. Без правильної музики не працюємо. Але давайте не будемо судити по одягу чи волоссю. Ось, наприклад, наступний наш герой не має ані хаєру, ані ефектної електрогітари, але навіть на звичайній акустиці він може виробляти от таке. Люба, а чо це ти за барабани сіла? Що, вмієш на них грати чи що? Отак, я ще й в рок-групі граю. До речі, у нас вдома будуть двічі на тиждень проводитися репетиції, так що готуйся. Стоп, які репетиції? Ти що, не могла до весілля про це попередити? А я що, на дурну схожа, да? Ти б тоді до РАЦСу не пішов, а воно мені треба. Тепер уже точно нікуди не дінешся. Так що готуйся, в мене ще багато сюрпризів для тебе. Ну добре, а нам час рухатися далі, тим більше, що цей рух приємний, адже ми переходимо до найцікавішої частини нашої програми. А саме двадцятки найкрутіших роликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті.
Everybody dance now!
Нашу двадцятку відкриває сьогодні дуже екстремальний серфер. Доки всі його колеги катаються на океанських хвилях, він вирішив далеко не їздити і шукати адреналіну прямо у себе в місті. А де знайти найкращі хвилі, окрім аквапарку? Звичайно ж, на греблі.
А зараз подарунок для всіх шанувальників ігор на приставці. Якщо ви мріяли хоч раз опинитися на місці улюблених героїв, тоді можете скористатися прикладом з відео на 19-й сходинці. Хто переможе в такому напівреальному поєдинку, усім зрозуміло. Звичайно, все залежить тільки від вашої фантазії. Та й правильно, для того, щоб займатися якимось видом спорту, потрібен перш за все тямущий інструктор чи тренер. Отже, сьогодні я вам покажу, як одним вдаром ноги можна зламати навпіл ось, наприклад, ці сходи. Дивіться уважніше. Ай, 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 чорт забирай, ми ж домовлялися, що ти заміниш дошку на пінопласт. Чо ти ржеш? Ой, дай мені тільки піднятися, я тобі камеру знаєш куди засуну. А от як справляються з подібними фокусами справжні професіонали. Краще на такого хлопця в темному провулку не нариватися. Якщо він цвяхи голими руками в дошки забиває, страшно навіть уявити, що він зробить з тим, хто перейде йому дорогу.
Рука настоящая, ничего не подложено.
Ех, такий талант пропадає замість того, щоб на камеру цвяхи у дошку забивати, міг би в нас в редакції ремонт зробити. Нам якраз таких тямущих рук не вистачає. 17 місце. Ось наступний наш герой точно не дорожить власними руками. Ну а як по-іншому можна назвати той спосіб, яким він годує справжніх живих крокодилів?
Time tourists are not attracted to them.
Oh, no, no, no. No way.
Get ready with it.
Блін, ну а раптом разом з пальцями відкусить, а? Не зовсім виправданий ризик, але він точно заслуговує 16-го місця нашого рейтингу. Чого тільки не стається з дівчатами у нашій програмі, але цього разу красунечки просто перевершили себе. Ці дві лялечки примудрилися загубити власну тачку. Блін, чому машина не відчиняється? Що за тупізм? Слухай, мені здається, це не твоя тачка. Чо це не моя? Вона ж біленька. Дядю, де ти дів мою тачку? Все на місці, спробуйте нажати кнопочку на пульті, і машина одразу знайдеться. Якась неправильна у вас парковка, більше ніколи не ставитиму тут машину. Затямте собі у лобі.
Рухаємось далі. І традиційно в нашому рейтингу завжди знайдеться місце, може і не зовсім юним, але затятим піротехнікам. Може, завдяки шаленому відео вони вже затямили, що підривати петарди в приміщеннях – це не найкраща ідея, а тому і перейшли на повітряні кульки з гелієм. Ух, оце так бабахнуло. Цікаво, весь посуд після такого вибуху вцілів. 14 місце. Так само часто, як і піротехніки, в наш рейтинг потрапляють горе-акробати. Здається, ця дівчина намагалася зробити подвійний фляк. Чи може цей елемент називається кульбіт, чи рондат, чи сальто. Коротше, яка різниця, як це мало називатися, якщо насправді вийшов елемент під назвою фейсом об пісок. Гідний ролик для 13-го місця нашого рейтингу. А ось ще одна невдача, цього разу при спробі зіграти у стару народну чехарду. От тільки цього разу підвела не майстерність виконання, а мокра травичка. Да, може, за таких погодних умов краще у чехарду грати у футбольних бутсах. Не так буде слизько, хоча ні, раптом у стрибку комусь в обличчя випадково доведеться заїхати. І з шипами це буде не дуже приємно. 12-й рядок на сьогодні. Під номером 11 опиняється справжній щасливчик. Мало того, що чолов'язі вдалося знайти посеред дня темний закуточок у великому місті, що, до речі, дуже нелегко, враховуючи відсутність громадських туалетів. Мужикові ще й пощастило не спалитися, він навіть не уявляє, що могло б з ним статися, аби один з дядьків у військовій формі його застукав. Бажання ходити у туалет під держустанови зникло б назавжди. Щось дуже багато ми сьогодні говорили про невдалі акробатичні трюки, а тому саме час показати вам щось справді вражаюче. І ось на 10-му місці нашого рейтингу опиняється хлопець, якому геть не цікаво просто так пірнути у басейн. Йому, бачите, тільки сальто подавай, до того ж чітко у надувне крісло. Впорався, молодець, за це йому і 10-те місце нашого рейтингу. Але як же йому ще далеко до нашого наступного героя, який своїм стрибком в басейн порушив, здається, всі закони фізики. З таким животом, здавалося б, тільки бомбочкою стрибати, але ні. Проліз! Це просто фантастика якась. Так, шалене відео вміє ламати стереотипи, хоча на дієту цьому дядьку все ж таки треба сідати. Наша міліція нас береже, а даїшники навпаки опікають, пестять і плекають. Що тільки не зроблять браві стражі наших доріг, щоб порушники могли легко і безперешкодно дати їм хабара. Тепер люди у формі озброїлися ось такими девайсами. І навіть не думайте викручуватися, що у вас немає з собою готівки, а усі гроші лежать на кредитці. Віднині штрафів вам не уникнути. Саме за це завзятим правоохоронцям і дістається восьме місце нашого хіт-параду.
Не, ну мы сейчас заберем машину на штрафстоянку и все, понимаешь? 5000 в сутки будешь платить. Я тебе еще на трое суток закрою.
Не, ну а что я сделаю-то? У меня нету денег-то. Я чё я, блин, где я достану-то?
Карта есть с деньгами?
Ну есть карта, чё ты, куда я себе засунешь?
Давай, давай, сейчас покажу.
Чё? Карточку, что ли?
Да.
На, держи. Чё ты там делаешь?
Что он собирается делать?
Новое приложение для милиционеров. На, пин-код какой?
Что за хуйня?
3578. Чё? Нифига ты мутишь.
Все. Прошли денежки. Давай, удачного пути.
Нормально. Давай, ну, тебе не болит.
Какой-то вообще.
Хто там прирівнює гольф та шахи і каже, що ні те, ні інше не можна віднести до справжніх видів спорту? Ви просто не бачили справжніх майстрів у цій справі. Просто потрапити в лунку завдання не хитре. А от зробити це в дев'ятьох одночасно – оце фокус. Справді злагоджені дії гольфістів сьогодні на сьомому місці нашого рейтингу. А цей хлопчина вирішив привернути увагу симпатичної кралі у дуже оригінальний спосіб. Мабуть, він вирішив, що після такого ексцентричного вчинку дівчина просто впаде до його ніг. Вода та борошно. Не вистачає лише оди кохання. Молодець, парубче. От тільки ми б радили тобі після такої чудової романтики втікати подалі. Схоже, в твоєї коханої зовсім інші погляди на освідчення. Ще трохи, і вона добряче заїде тобі по нирках.
You moved your... <laughs>
You make me take like a million showers every day.
П'яте місце нашого хіт-параду ми з радістю даруємо дуже завзятим чувакам, які можуть розвеселити навіть суворих водіїв автобусу. Ну, не те, щоб розвеселити, але викликати певні емоції крутим перцем все ж таки вдалося. На відео просто не чутно усіх матюків, якими дядько за кермом проводжав жартівливих пасажирів. Ну а на четвертому місці у нас опиняється найбільш затятий оптиміст з усіх, кого ми тільки бачили. По-перше, судячи із шаленого натовпу, який зібрався на виступі цього гурту, хлопцям терміново треба зав'язувати з музикою. Ну і по-друге, і це найважливіше, stage jumping вокалісту практикувати ще точно зарано. Ну, нема меж вдосконаленню. Може, за кілька років цей фінт і вдасться, а поки репетирувати і репетирувати і ще раз репетирувати. Причому не зі сцени стрибати, а нормальну музику грати. Ну і ось нарешті ми дісталися до нашої призової трійки. Може, саме бронза рейтингу і стане хоч невеликою розрадою для робітника, який вирішив, що цей величезний екран буде триматися на двох болтах та скотчі. Так, є від чого за голову схопитися. Тепер років 10 доведеться відпрацьовувати його вартість, але будемо чесними, ролик вийшов ефектним якраз для третього місця. Скажи дурню Богу молитися, він і голову розіб'є. Приблизно так можна назвати те, що відбувається в ролику з другого місця нашого рейтингу. Ось все нібито продумав власник цієї машини. І сам рук не мав замазати, і двірнику на пляшку допоміг заробити. От тільки інструкцій чітких не видав. Ось і відгрібає тепер.
Ей, дурень, ти що робиш? Якщо ми ж домовлялися, з тебе щодня пляшка, з мене викопана зі снігу машина. Я свою частину договору виконую, сумлінно чекаю на пузир від тебе. Ти що, півдня її так з-під снігу вигрібав? Ну, а як ще не руками ж її діставав? Сволота ти! Біжи краще швидше звідси, поки я тобі пляшку об голову не розбив. А я думаю, звідки в мене щодня на кузові нові подряпини. Я навіть вже сусідським пацанам по голові надавав. Думав, що вони жартують. Тепер вам зрозуміло, чого в нас дороги та тротуари взимку не чищені. Просто всі двірники халтурять, підхалтурюють. А нам, простим смертним, доводиться долати отакі перепони по дорозі до роботи. Знайома картина. Отак, саме ця народна зимова розвага подолає сходи і опиняється на першому місці нашого сьогоднішнього рейтингу. Блін, хлопці, допоможіть! Я то на роботу спізнююсь. Та ми всі тут спізнюємося, але, здається, нам сьогодні дорога не на роботу, а в травматологію, ух йо! А давайте сходи гарячою водою обіллємо. Лід якраз розтане, і ми нормально собі піднімемось. А ну йди сюди, паскудо. Це ти вчора таке зробив. Дивись, на що тепер сходи перетворилися через твою самодіяльність. Ох, я тебе зараз торбиною прикладу. Дай тільки доповзти до тебе. На цій зимовій ноті закінчуємо наш випуск. Але пам'ятайте, що тільки разом з нами ви отримуєте унікальну можливість зацінити найсвіжіші, найкумедніші відеоролики з усього світу. Дивіться найдрайвовіше відео зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. До зустрічі!
Everybody dance now!